Привіт, малята! От і настав час вечірньої казочки. Сьогодні я вам розповім казочку про журавля та лисичку. Жили були у надніпрянських степах журавлі і лисички. От вони одного разу, коли полювали на мишей, познайомились і там закумувалися. Кума лисичка була гарна господиня, в неї було все дома, вміла вона готувати, готувати колбаску. Але їй стало скучно. Вирішила сходити до журавля кума. Прийшла до нього і приглашає до себе в гості. Каже: куме, приходьте до мене, розважимось, а я вас іще почастую смачненькою кашкою. Той згодився. Всьо, побігла вона додомку, почала прибиратись у господі в себе, замітала підлогу, мила стіл, накрила скатертиною, на стіл поставила різні страви, а тоді дивиться, та ні, це дуже багато, бо вона ж була жаднюча, хитрюча. І знов поставила на стіл дві мілких мисочки, кави в неї на той час не було. Поставила кашу в піч, приготувалася, взяла рогача, достала кашу з печі, поставила на стіл, а тут і кум до неї в господу прийшов. Вона йому й говорить: сідайте, куме, зараз перекусимо, а потім вже будемо розважатись на повен шлуночок. Насипала два ополоника каші журавлеві і два ополоника й собі. Не обділила, всім вроді порівну. Каже: ви, куме, починайте їсти, і я буду з вами ласувати. Почав було журавель, встромив свій клюв у мілку миску, і так клюне, і так клюне, та нічого не прилипає в його. Одне макове зернятко міг спіймати з тієї каші. А лисичка тим часом всю кашку свою язичком своєї мисочки вилизала. Каже: що ви, куме, не їсте? Ви, мабуть, не голодні. Свою мисочку навіть вилизала. Каже: я вам допоможу. Забрала в журавля миску з кашею і ту кашу вилизала аж до дна. І так журавель за столом посидів, посидів, каже: Дякую, кума, напевно, розважатися вже не будем. Піду я додому, подякував їй, <laughs> за столом вийшов та й пішов додому. Каже, але ж і ти до мене приходь, я тобі віддячу. Став на порозі й чекає з квітами. Іде лисичка. Ой, кума, люба моя, я тебе зачекався, я зварив таку гарну страву, каша з м'ясом, з квасольки, заправлена шкварочками. Заходь до господи, зараз я тебе почастую, а потім уже розважимося. Сідай до столу, бери он табуреточку і будемо смакувати. Сіли вони за стіл, журавель свій клюв у високий горшечок з вузьким горличком вставляє і їсть м'ясце, сальце, а лисичка мордою і вліво, і вправо, а писок не входить, бо вузеньке горлишко. Отак вона мучилась, мучилась, нюхом нюхає, смачна, присмачна квасолька з м'ясом, а журавель своє вже доїдає. Отак лисичка пробувала, пробувала, сердилася та й зрозуміла, що вона на тиждень тут уже не наїсться. Розсердилась і каже: дякую тобі, куме, пішла я, розважатися ми також не будемо. І пішла додому, несолоно хлюбавши. <laughs> Журавель доїв і з того горнятка та й каже: отак, як аукнеться, так і відгукнеться. Як ти мене гукнула, так я й відгукнувся. От і казочки кінець. Лягайте, мої милі дітки, у ліжечка. Спокійної ночі.